Всіх вітаю, шановна спільнота. Сьогодні поговоримо про те, як додавати до вашого особистого рекламного кабінету стороннього користувача. Отож, для початку нам необхідно перейти відповідно на Facebook. Завантажується наш особистий профіль. Далі нам необхідно перейти і знайти наш рекламний обліковий запис. Переходимо в ліву частину, натискаємо на кнопку «Більше», завантажується. Гортаємо донизу і бачимо Ads Manager, тобто наш рекламний кабінет. Натискаємо. Нас, відповідно, перенаправляє в наш рекламний обліковий запис. Далі нам необхідно знайти налаштування нашого рекламного облікового запису. Для цього переходимо в ліву частину, потім опускаємось донизу і під довідкою бачимо налаштування рекламно-облікового запису. Натискаємо. Завантажується налаштування нашого рекламного облікового запису. Далі важливий момент. Для того, щоб додати ваш, точніше, стороннього користувача до вашого особистого рекламного облікового запису, вам необхідно прийняти того користувача до вас в друзі. Тобто вам необхідно перейти відповідно на Facebook-сторінку, потім друзі, надіслати йому ваш профіль або ваше ім'я та фамілію, як в Фейсбуці, так, але краще надсилати профілем. Далі він повинен прийняти його, ви повинні також підтвердити, або він до вас заявку надійшли, так? І вже далі ви можете знову переходити до рекламного кабінета і вже додавати його безпосередньо в рекламний кабінет. Так? Тобто для початку необхідно, щоб він був вашим другом. От, переходимо, відповідно, прогортуємо донизу і ми бачимо, що у нас тут є ролі рекламного облікового запису. Для того, щоб додати стороннього користувача, нам необхідно відповідно натиснути на кнопку «Додати людей». Натискаємо, бачимо попап вікно з можливістю керування користувачами, тобто їх запрошенням. Тобто ми можемо ввести тут назву друга, тобто ім'я його профілю, і надати йому певний статус. Є три статуси: адміністратор рекламного облікового запису, тобто ця людина має практично ідентичні ж права, як і у вас, вона може редагувати способи оплати, редагувати учасників, налаштовувати рекламні кампанії, запускати їх тощо. Так? Далі в нас є наступний статус – це рекламодавець облікового запису. Тобто ця людина має дещо менше права, ніж адміністратор, вона не може додавати нових учасників, змінювати платіжну інформацію, але може повністю налаштовувати ваші рекламні активності, тобто створювати кампанії, аудиторії, рекламні оголошення та запускати. Ну і третій, відповідно, статус – це аналітик рекламного облікового запису. Рекламного облікового запису може переглядати ваші активності, переглядати типи кампаній, переглядати аудиторії та рекламні оголошення, але не може безпосередньо налаштовувати рекламні кампанії чи щось змінювати вашому рекламному обліковому запису. Так? Тобто, для чого взагалі необхідний цей статус? Ну, до прикладу, ви замовили послуги в фрілансера або якоїсь маркетингової агенції і хочете, щоб вони для початку провели вам аудит. Тому ви додаєте їх в якості користувача, але зі статусом аналітик рекламного кабінету. От, в цілому досить, досить просто, так? От, ну і далі я, в принципі, якщо у вас низька довіра до того учасника або до маркетингової агенції, яка буде налаштовувати відповідно вам рекламні активності, ви можете назначити рекламодавця. Да? Тобто ви тільки починаєте співробітництво і ще поки що не впевнені, ну, довіра не така висока, і ви можете назначити рекламодавця, просто ця людина буде працювати з вашими рекламними активностями, але не буде змінювати способи оплати та додавати інших учасників. Ну і відповідно, якщо у вас хороший рівень довіри, ви можете одразу надати адміністратора. От, далі після того ви натискаєте "Підтвердити", і, в принципі, на цьому все. От, бачите, досить просто і лаконічно. Обов'язково, якщо у вас там з'являться якісь додаткові питання, можете писати в коментарях, намагаюся всім відповідати. Також обов'язково підписуйтесь на канал, надалі будуть виходити багато різного корисного контенту, ну і, відповідно, на телеграм-спільноту також не забувайте. Ось на цьому це все. Буду радий в майбутньому ще зустрітися з вами у відео, тому підписуйтесь обов'язково, оповіщення, щоб у вас були також увімкнені, і, в принципі, до нових зустрічей.